Підвищення пенсій у червні, хто отримає п'ятсот гривень доплат. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні очікується підвищення пенсійних виплат для деяких категорій громадян. На збільшення пенсії влітку можуть розраховувати ті, хто має право на встановлення різноманітних підвищень, надбавок, доплат та компенсацій відповідно до чинного законодавства. У кого влітку зростуть пенсії? Планової індексації на прийдешнє літо не заплановано. Однак пенсії деяких українців однаково зростуть. Зокрема, йдеться про пенсіонерів старше сімдесяти років. Вони можуть отримати вікову надбавку, розмір якої залежить від віку. Особи від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно отримують додатково триста гривень. Від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно – чотириста п'ятдесят шість гривень. Від вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Така доплата нараховується автоматично. Вона додається до основного розміру пенсії. Однак такі надбавки отримують лише ті, хто має пенсійні виплати менші за десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривні. Крім того, вже у квітні зміняться мінімальні виплати пенсіонерів старше шістдесяти п'яти років, які мають повний стаж. Тепер гарантовані пенсії цих осіб складають три тисячі двісті гривень. Це пов'язано зі зростанням мінімальної зарплати до восьми тисяч гривень. Також протягом квітня будуть перераховані виплати пенсіонерів, які працюють, за умови, що вони набули мінімум двадцять чотири місяці стажу. Доплата за кожен додатковий рік становить двадцять три цілих шістдесят одна сота гривні. Зазначимо, що пенсії понад десять тисяч гривень станом на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року отримували одного мільйона двісті двадцять чотири тисячі сімсот десять українців. Це дванадцять цілих одна десята відсотка від загальної кількості пенсіонерів в Україні.